І так, дивимось. Загадали цього чоловіка, будь-якого загадайте, яка різниця, цікаво. Дев'ятка чаш, що з ним відбувається зараз? Ну, зараз у нього все добре, він зараз дуже задоволений собою, феєчки. Я не знаю, чи, може, ви інше хотіли щось почути. Але ні, людина в гармонії. Що ще з ним відбувається? Десятка пентаклів. Дівчата, таке відчуття, що ви тут, дивіться, тут або людина в шлюбі, причому шлюб по десятці пентаклів – це шлюб стабільний, надійний, тобто є гроші, плануються в подальшому діти. Але все добре, людина задоволена ситуацією, яка з нею відбувається в шлюбі. Якщо він не одружений, це карта про його матеріальне становище. Можливо, він мав таку мету, як матеріальне забезпечення, то зараз у нього з цим все добре. Десятка пентаклів, можливо, у нього сімейний бізнес, там, з батьками, з дідами, з братами, сестрами, або він об'єднався з кимось для бізнесу, або його бізнес – це як його родина. Тобто, бачите, чому ви посприяли? Тому що людина стала заможньою. Я правильно говорю, вищі сили? Так, четвірка жезлів. Ви посприяли тому, що у людини з'явилось почуття руху вперед, він знає, куди рухатись, четвірка жезлів. Він стабільно, так надійно стоїть на цих основах життя. У когось, знов кажу, він тут одружився або живе з кимось у відносинах, які його задовольняють. Це так, феєчки, до речі, щоб вас не задовольняло, марафон залишилось сім днів до марафону. Нагадую, що ми загадуєте кожне чотири індивідуальних бажання, загадуємо одне п'яте планетарне бажання. Це перемога України. Ви бачите, немає ще марафону, але моя енергія вже рулить, уже який перелом в українських військах. Бо я вже закручую цей маховичок. Так, що з ним відбувається? Ну, по-перше, тут кажуть, що кохання у вас є. Так, і що? Він кохає вас, ви кохаєте його. Можливо, все ж таки тут більше про його матеріальне становище йшло. І король жезлів, він почне діяти, феєчки, так. Тобто мені подобається, що відбувається через вас. Тут людина, яка через вас стала забезпеченою, буде рухатися жезлом, у нього є енергія. А що він вам запропонує? Поки що він тут себе корить і ночами, звинувачує у цьому. Так. Почуття розкаже, що у нього є.